Ми сьогодні зібралися для того, щоб провести церемонію жеребкування заявлених команд, які планують прийняти участь у нашому турнірі з волейболу. Ми маємо дуже багато шанувальників цього виду спорту. У нас постійно люди приходять на тренування, займаються на нашій водно-лижній базі. І все ж таки ми для них вирішили також зробити таке спортивне свято. Ну і наряду з цим це свято зробити в зв'язку з усіма чинниками, які у нас є в країні, ми вирішили цей турнір також зробити благодійним. Щодо благодійності, у нас зараз готується вже до публікації стаття звіт про ті кошти, які ми зібрали на минулих наших змаганнях з футболу. Детально все розписано, скільки ми зібрали, кому, що саме, в якій кількості, там статтю звіт готуємо. Ну і вирішено також і ці змагання також провести в такому ключі, провести їх як благодійні, зібрати також кошти для наших мобілізованих працівників, а таких у нас вже 112, це дані на минулу середу. Тобто <clears throat> до участі в змаганнях 12 команд. Це у нас 6 наших структурних підрозділів, це Чернігівські міські мережі, Чернігівський РЕМ, це Прилуцький РЕМ, це Бахмацький, Ніжинський та Корюківський РЕМ. 5 команд з апарату управління, це у нас технічна, комерційна, дирекція забезпечення діяльності, сервісний центр та збірна команда. І ще долучились наші колеги з ТОВ «Енерго Чернігів». Вони також є членами профспілки у нас, і тому, відповідно, ми на всі такі змагання їх запрошуємо. І того ми маємо 12 команд. Значить, для того, щоб зробити і розміщення в групах також по справедливій схемі, ми завжди примінюємо такий принцип, як сіяні команди. У нас змагання проводяться щорічно, навіть в гарні часи ми проводили і два рази на рік змагання з волейболу. І тому я думаю, що ніхто не буде проти, що ми переможців, ну це команди, які посіли перше, друге, третє, четверте місця в минулорічних змаганнях з волейболу, щоб ми їх, ми можемо вважати, що це найсильніші наші чотири команди, і тому, що вони на ранішій стадії між собою не зустрілися і змагання не втратили сильних команди на перших стадіях, ми вирішено їх розмістити, зробити їх сіяними і розмістити по окремим групах. Ми також шляхом жеребу зробимо таке розташування. Нагадаю, що у нас минулорічний чемпіон — це команда Ніжинського РЕМ. Друге місце було у Прилуцького РЕМ, третє у збірної апарату управління і четверта команда була команда Чернігівського РЕМ. Отже, ми їх зробимо сіяння. Далі ми розіграємо відповідно друге та третє місця. У нас будуть визначені вже повністю склади груп. І всі наші змагання будуть проходити двома етапами. Перший етап — це груповий етап. Ще раз кажу, у нас буде 4 групи. Розіграються розташування команд між собою, вони по кругу розіграють. І буде визначено, хто буде на першому, на другому, на третіх місцях. Далі в другий раунд, уже раунд плей-офф, в 1/8 фіналу у нас виходять по дві команди з кожної групи. Отже, у нас з групи А виходить команда перша і друга. Вони з групою Б розіграють вже в пари четвертьфіналу. Відповідно, команда, яка посіла перше місце, вона зіграє з командою, яка посіла друге місце в групі Б. Відповідно, команда, яка посіла перше місце в групі Б, вона зіграє з другою командою в групі А. Відповідно, те ж саме буде ситуація і з групою С і Д. Ну і далі переможці 1/4 фіналу, вони вже зіграють між собою вже в полуфіналі. Далі, відповідно, хто програв в полуфіналах, ті розіграють між собою вже третє місце і четверте. Ну, а переможці будуть між собою розігрувати вже звання чемпіона нашого турніру. Місце проведення у нас незмінне. У нас є водна лижна база на лівому березі річки Десна. Значить, орієнтовний початок ми плануємо на 8:30. Також ми, коли вже будемо знати результати жеребкування, зможемо розіграти так, щоб команди, які з віддалених районів, вони не грали першими, а там, ну, максимально їх віддалити від початку старту змагань, щоб їх було більше часу на добирання <clears throat> до місця проведення змагань. Але це будемо знати тоді, коли буде вже відомі результати. Почнемо з сіяних команд, визначаємо зараз розташування наших команд в групах. Відповідно, зараз ми почнемо з групи А. У нас є 4 команди. Я буду доставати лот, і команда, яку достану, вона потрапить на першу сходинку в групу А. Починаємо. Всі кульки не мічені, яким чином не виділені, я не знаю, вони всі однакові. Тому зараз знаємо, хто в групі А. Так, збірна апарату управління потрапила на першу сходинку в групу А. Переходимо до групи Б.
Група Б у нас команда Ніжинського РЕМ. Минулорічні чемпіони. Так, ще у нас залишились команди. Переходимо до групи С. Команда Прилуцького РЕМ. Ну і відповідно у нас в групі Д залишається команда хто? Чернігівська РЕМ, так? Да? Давайте перевіримо, що це команда Чернігівського РЕМ. І тепер ми вже всі інші 8 команд, які залишилися, між ними розіграємо решту місць. Почнемо також з других місць. По порядку будемо йти від А, Б, С, Д, потім з третіх місць. Починаємо з друга сходинка, група А. Суперники вже вибраної команди збірної. Дирекція комерційна. Тепер друга сходинка групи Б. Команда Чернігівських міських мереж. Одразу до чемпіонів, Михайлович. Да? Так, група С. Друга сходинка. Команда Корюківського РЕМ. Група Д, друга сходинка. ТОВ «Енерго Чернігів». Так, ну і тепер розіграємо вже треті сходинки в кожній групі. Почнемо з групи А. Група А. Бахмацький РЕМ. Команда Бахмацького РЕМ. Так, група Б. Дирекція забезпечення діяльності.
Повезло. Давай пишем.
Група С.
Всегда есть.
Дирекція технічна. Ну і у нас залишається ще одна команда. Кого ми назвали?
Сервісний центр.
А, сервісний центр. Мабуть, перевіримо зараз. Да, команда сервісного центру. І отже, маємо вже кінцеві наші результати нашого жеребкування. Я ще раз оголошу. Значить, група А, команда збірна УП, дирекція комерційна і Бахмацький РЕМ. Група Б, Ніжинський РЕМ, Чернігівський міський МЕМ, дирекція забезпечення діяльності. Група С, Прилуцький РЕМ, Корюківський РЕМ і дирекція технічна. І група Д, Чернігівський РЕМ, ТОВ «Енерго Чернігів», сервісний центр. Всім гарно підготовки до змагань, перемоги. Удачі!